Так, я хочу додати, і хочу сказати, що це був стовідсотково найцікавіший курс, який я коли-небудь проходила. А проходила я прям супер багато. То навіть, навіть в ай ті-сфері було тільки п'ять професій, які я пробувала. <laughs> Тільки в ай ті-сфері. <laughs> Це тільки, тільки от недавнє. Е, мене, в принципі, приваблюють дуже багато якихось різних областей, і я багато себе де пробувала, мені просто було цікаво. І, м- і цей курс реально був найцікавіший. Я реально чекала кожного заняття. Е, воно було дійсно, як я вже казала, як найцікавіший якийсь серіал, який ти чекаєш, що нарешті вийде якась серія, і ти вже такий чекаєш, чекаєш, коли вже почнеться. І це було дуже цікаво, дуже захопливо. Е, місцями дуже складно, тому що доводилось прям себе, може, навіть інколи трошки переламати, бо інколи не завжди хотілося на то дивитися, зізнаватися собі, що так є, це ти, і це твоя частина, і так зараз треба на це подивитися і з цим попрацювати. Е, легше просто сховати і не дивитися, але ми тут не, не для того. Е, і окремо дякую, я хочу сказати за всі конспекти, тому що е, ті, ті, ті е, е, всі конспекти, які я робила, е, то відповідно половину з моєї роботи, та, бо я завжди всі, всі курси, які я проходила, я завжди собі нотую, тому що в мене просто в голові не тримається. Мені треба зробити собі структуру, тоді, тоді воно в мене вкладається. І це половину моєї роботи просто відпало завдяки цим конспектам, які підготувала Люда. Тому дуже дякую за це. А, що ще з такого важливого? Ну, дуже класно дійсно у нас атмосфера склалася, і дівчата всі такі настільки глибокі, настільки сильні, потужні, що прям, не знаю, це якесь просто щастя потрапити сюди і знати вас всіх, і працювати з вами. І це просто, я не знаю, я останнім часом думала, як сильно мені повезло це все знати, це все бачити, бути тут, знати вас всіх, працювати з вами всіма. Це просто супер, супер, супер круто. А, що ще? Напевно, для наступників хочеться сказати те, що... Бо, я не знаю, особисто я вже проходила <laughs> якихось кіль-, кілька якихось стадій і етапів. Е, перше, в мене був дуже великий, коли воно було ніби як таке, як протиріччя. Ем, з однієї сторони, мені дуже сильно подобалось, дуже було цікаво, а з іншої сторони, так було страшно, ніби як е, заявити про себе в цій ролі. От ніби, м- ну зараз ми вже це по-іншому сприймаємо, а до того це ніби щось, коли ти, ти взагалі не, не до цієї області ніяк не дотичний, для тебе це якесь трошки Таке дивне, трохи якесь незрозуміле, і мені було страшно просто навіть знайомим про це сказати, тому що якщо про мене подумають, що я там з розуму зійшла, чи, чи як. <laughs> Та, і, і е, хочу сказати для наступників, щоб просто е, не бої... не, навіть пробували не думати про це. Хай воно просто йде, як йде. Просто відпустити ці всі страхи і очікування, а вони всі трясуться і, і стануть на свої місця. І в якийсь момент ви просто зрозумієте, чи вам це треба, чи не треба. Навіть якщо не треба, це все одно буде дуже сильно великий, великий прогрес для вас. І, і в будь-якому випадку, якщо ви вже тут, то вам це треба.